Ось і знову жнива, ось і рік пролетів. І саме двадцять сьомого червня, двадцять три роки назад, ми мали необережність заснувати фірму. Фірму з гордим ім'ям «ВолиньЗерноПродукт». І як самі бачите, що з цього вийшло. Насправді це дуже клопітка робота всієї команди. Насправді це дуже клопітка робота всієї команди через роки. І як каже наш Юра Волок, ми можемо все в обмін на молодість. Дякую вам, колективи. Дякую. Так, хорош розслаблятися, пішли працювати. Дякую вам.
Шановні колеги та працівники компанії, хочу вас привітати з днем заснування компанії. Що хотілося б сказати? Ви знаєте, двадцять три роки, воно минуло як один день. Але якщо озирнутися назад і подивитися на наші об'єкти, наприклад, Луцьк, ми можемо побачити, скільки було всього вкладено і зроблено. Якщо подивитись на елеватор Звеняче, там теж відбулося дуже багато змін. І можна глянути на кожний з нас об'єктів, де докладено дуже багато вашої праці, і цього всього не могло б відбутися без вас. Без вас, наших дорогих працівників компанії. Ви знаєте, хотілося б вам всім побажати в першу чергу, напевно, миру. Миру нашій ненці Україні і душевного спокою. Того, що кожного з нас ця війна десь турбує, десь болить. І всім нам хочеться вже про це все забути. Тож, в першу чергу, давайте хай буде наша, наша перемога. Друге, що хочу побажати, це, звичайно, добра, добробуту і злагоди в ваших родинах. Хай у вас буде все гаразд, мрії збуваються і все у вас буде добре. А від себе можу тільки додати, що дуже лякало нас, коли ця війна розпочалась. Було дуже важко якби і фізично, і морально зрозуміти, а що буде далі. Сьогодні я можу з впевненістю сказати, що ми пройшли цей шлях, і наша компанія стала ще міцніша. І ми зараз твердо стоїмо на наших ногах і впевнено, і нам вже двадцять три. І в нас великий досвід за плечима. Да? І з певністю можу сказати, що компанія є фінансово стійка і все в нас буде гаразд. Так що заробітна плата буде виплачена вчасно і згідно графіку.
Вілія Вілівці, з днем народження! В цей гарний сонячний день хочеться побажати всім перемоги, добра, злагоди, побільше таких сонячних днів, ну і нових досягнень. Подивіться, за такий, можна сказати, короткий період, наскільки ми отримали бурхливий розвиток. Сподіваюсь, що ми на цьому не зупинимось, будемо рухатись далі. Святом всіх, з днем народження!
Наші віліївці, словами не описати, як ми любимо кожного з вас. Кожного, хто викладається на максимум у своїй справі. Кожного, хто зустрічає усмішкою на роботі. Кожного, хто готовий працювати після завершення робочого дня, незважаючи на час доби та день у календарі. Кожного, хто вирощує хліб, забезпечує логістику, ефективний зернотрейд. Кожного, хто бореться за клієнта та просто кайфує від своєї роботи. Ми любимо кожного нашого партнера, адже ви вже також стали частинкою Вілії. Віліївці, пам'ятайте, що саме ви є нашим основним стимулом, та заради вас ми готові звернути гори. А зі своєї сторони скажу, що, улюблені мої хіміки, попереду вас чекає ще не один успішний контракт, збільшення прямого імпорту та перезавантаження деяких існуючих напрямів. Обожнюю заходити в кабінет і бачити, як горять ваші очі. Пам'ятайте, разом ми сила. З днем народження, Вілія!
Вітаю групу компанії «ВІЛІЯ» з двадцять третім днем народження. Хочу сказати, що в даний момент ми вже досягли рівня транспортно-логістичної компанії, в наявності якої є понад сто двадцять вантажівок. Побажати, побажати хочу насамперед стійкості, натхнення, і так і надальше бажання працювати, а також перемоги та миру.
Шановні колеги, щиро вітаю вас з двадцятитрьохріччям компанії. В цей непростий час ми змогли засіяти з вами понад п'ятдесят дві тисячі гектарів. І вже зараз розпочали жнива. Тож будемо з хлібом. Плануємо зібрати близько триста тисяч тонн зерна. Буде з чого робити борошно. Також плануємо зібрати понад триста тисяч тонн цукрових буряків. І це робота кожного з вас, нашої згуртованої команди. Дякую вам за працю.
Вілії двадцять три. В сезоні, що минає, наші елеватори прийняли рекордних вісімсот п'ятдесят тисяч тонн врожаю. Щодня ми перевозимо тисячі тонн ріпака, пшениці, кукурузи на наш термінал в Лукові. Щодня з Лукова в Європу ми відправляємо потяг зерна.
За цей час продукція з наших елеваторів була відекспортована в Бельгію, Німеччину, Нідерланди, Данію, Норвегію, Великобританію, Іспанію. Кожен з вас на різних етапах долучився до цього складного, але дуже важливого для нас шляху. Дякую вам за це і далі буде.
Доброго дня, команда ВІЛІЇ! Вітаю вас всіх з двадцять третьою річницею дня народження компанії. Найперше хочу всім побажати якнайшвидшої перемоги, бо це, напевно, головне те, що ми всі з вами чекаємо. Я дуже горжуся тим, що на сьогоднішній день маю можливість працювати в такій прекрасній, молодій європейській компанії, пліч-опліч з прекрасним персоналом, з вами колектив. Зараз ми можемо себе відверто позиціонувати як, напевно, одна з найкращих аграрних компаній Західного регіону. Зараз ми обробляємо більше п'ятдесяти двох тисяч гектарів землі. І це все ми робимо е, найбільш ефективною, прогресивною, розвинутою технікою світових виробників. Тому хотів подякувати вам, колектив, за ваш професіоналізм, за вашу відданість роботі, за вашу жагу до навчання. А нашій компанії побажати стрімкого і стійкого розвитку на найближчі і подальші роки.
Сьогодні двадцять сьоме червня, а значить, у ВолиньЗернопродукт день народження. Прожито ще один плідний рік, досягнення якого вимірюється цифрами. Звісно ж, зрозуміло, що кожну цифру творять люди. Компанія, команда, яка створює додаткову цінність, є основою будь-якого розвитку. Моя ж приналежність до спільноти ВІЛІЯ, там, де кожний член цієї команди ст-, ут-, утворює і виконує відповідально свою унікальну роль, є безмежною любов'ю. І я дякую за ці почуття.